Після тривалої паузи депутати обласної ради зібралися у сесійній залі, проголосували за низку рішень, серед яких зміни до бюджету. Питання порядку денного розглянули напередодні у профільних комісіях, тому дискусій про доцільність винесених пропозицій серед обранців не було. Про які фінансові зміни йшлося, дивіться у сюжеті. 14-та сесія обласної ради минула без суперечок та дискусій, адже питання порядку денного розглядалися у комісіях та були детально опрацьовані, кажуть чиновники і депутати. Один із основних пунктів – внесення змін до бюджету, зокрема у галузі освіти.
Є дві мистецькі школи-інтернати, де вчаться діти із такими обдаровані діти саме в мистецькому плані. Батьки цих дітей вносять певну плату за утримання дітей в школах-інтернатах, тому що держава покриває в основному всі видатки, але частинка з них компенсується батьками. І на сьогоднішній день ми запропонували депутатам обласної ради, щоб в обласну програму «Турбота» внести зміни, щоб ті діти, які відносяться до категорії дітей-переселенців, і ті діти, батьки яких сьогодні воюють в лавах Збройних сил України, щоб були звільнені від цієї сплати в обласний бюджет.
Це від 500 до 1500 гривень на місяць. Для області це незначні кошти, додає очільник управління освіти. Сподівання чиновника щодо підтримки таких змін виправдались. Депутати проголосували за це рішення. Фінансування ж спортивної галузі не зміниться, кажуть у профільному управлінні.
Тобто все, що стосується поїздок, відряджень, проведення змагань, все це забезпечується в повній мірі і казначейство все проплачує. Фіндепартамент профінансовує, і казначейство потім безпосередньо проплачує це все. Ми керуємося статтею 90 Бюджетного кодексу України. Тобто у нас є певні обмеження. Тобто область, ми як обласна структура, ми можемо фінансувати тільки участь спортсменів у всеукраїнських змаганнях, а також проведення обласних змагань. Що стосується участі в міжнародних змаганнях, нам бюджетний кодекс цього не дозволяє. Як і до воєнного періоду це було, так і зараз.
Спортивне життя регіону не зупинилося, додає чиновник, а майже всі змагання та чемпіонати проводяться на підтримку Збройних сил України.
Ну, в межах області ми провели потужний кубок ЗСУ. Тобто це не були рейтингові змагання, вони не йшли ні в залік, нікуди. Але щоб трошки відродити, підняти команди, скажімо так, то щоб вони були в застої, провели кубок підтримки ЗСУ, на якому було зібрано більше 2,5 мільйонів гривень. І зараз відновився також на цих вихідних тур чемпіонату області з футболу також проходить. Тобто бачили, що команди є в районах.
Підтримати Збройні сили, зокрема у формуванні підрозділів за прикладом полку «Азов», попросив Олег Петренко. У рішенні, яке подав обранець, пропозиція передати авто швидкої допомоги на новостворену військову частину. Каже, зараз як ніколи складно, адже починати треба з нуля. Але ситуація в країні потребує потужної та ефективної армії.
Нам Генштаб не дає час на розгон. Тобто на формування, на бойове злагодження, все це з кольос, все це на ходу. Тому, хто захоче хоч якось там допомогти, всі мене знають, трошки бути причасним до цієї, ну дійсно, ми Вже крутої історії.
Цю пропозицію обласні обранці підтримали, як і зміни до обласного бюджету. Серед таких – дофінансування програми «Безпечна Черкащина» та впровадження заходів з енергозбереження. Це майже 400 тисяч гривень. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».